Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини – Синьківка, Іванівка, Степова Новоселівка та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Козача Лопань, Вовчанськ, Охримівка, Куп'янськ, Садове та Баївка, Чернещина. О двадцять другій нуль п'ять у місті Куп'янськ внаслідок ворожого авіаційного обстрілу кабом пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. О шістнадцятій сорок в селі Липці Харківського району стався ворожий обстріл території. Інформація про постраждалих та пошкодження не надходила. О п'ятнадцятій внаслідок ворожого обстрілу села Курилівка Куп'янського району горіли приватні житлові будинки, без постраждалих. З дванадцятої по пів на п'ятнадцяту внаслідок серії ворожих обстрілів міста Вовчанськ пошкоджені приватні будинки, паркан, господарські споруди. Поранена двадцятисемирічна жінка. О десятій п'ятнадцять в місті Люботин Харківського району внаслідок ворожого ракетного обстрілу З Р К С триста по території пошкоджено будівлю, без постраждалих. першого квітня о десятій внаслідок ворожого авіаційного обстрілу кабом міста Куп'янськ пошкоджена трибуна стадіону, роздягальня, приватні будинки, багатоквартирний будинок. Поранена жінка п'ятдесяти семи років.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сто тридцять оперативних виїздів.
Підрозділи Де Ес Ен Ес чотири рази залучались до гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському та Харківському районах області. Вранці ворог завдав ударів по селу Слобожанське та місту Люботин Харківського району. В результаті обстрілів горіли дві покинуті складські будівлі, трава. Площа пожеж склала сто квадратних метрів та п'ятсот квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Протягом доби росіяни завдали ударів по житловому сектору міста Куп'янськ та села Курилівка. Там пожежі виникли в житловому будинку, господарчій споруді, покрівлі будівлі та автомобілі. Площа пожеж склала близько трьохсот квадратних метрів та дев'яноста трьох квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. О дванадцятій нуль три до служби порятунку сто один надійшла інформація про пожежу в дев'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Лісаветінській, п'ять Б. На місце виклику прибули чотири оперативні відділення Де Ес Ен Ес на автоцистернах та три спеціальні автомобілі. На момент прибуття рятувальників вогонь охопив житлову кімнату у квартирі на шостому поверсі. Через сильне задимлення сходової клітини виникла загроза мешканцям верхніх поверхів. Ланками газодимозахисної служби була проведена евакуація десяти осіб на свіже повітря. Завдяки оперативній та злагодженій роботі вогнеборців обійшлося без жертв та постраждалих. О дванадцятій тридцять п'ять загоряння локалізували, о тринадцятій сорок три ліквідували. На гасіння залучалося двадцять вісім осіб особового складу та сім одиниць спеціальної техніки Де Ес Ен Ес України.
Близько дванадцятої тридцяти сталася пожежа на околиці села Крисине Богодухівського району Харківщини. Горів сухостій на відкритій місцевості. Коли до місця подій прибули рятувальники Де Ес Ен Ес з районного центру, площа горіння склала вісімсот квадратних метрів. Під час пожежогасіння в осередку пожежі вогнеборці виявили тіло загиблої жінки віком близько шістдесяти років. Зі слів сусідів-очевидців, вона прибирала суху рослинність на відкритій території та спалювала її. В якийсь час щось вийшло з-під контролю. Ймовірно, їй стало зле, вона знепритомніла і впала у вогонь. Загалом вогнеборці ліквідували дев'яносто вісім пожеж в екосистемах на загальній площі близько вісімдесяти двох гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сорок чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі ворог атакував Україну керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять, а також десятьма ударними безпілотниками типу «Шахед». Про це повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Знищено дев'ять дронів у межах Дніпропетровської області. За даними голови Кіровоградської О В А, у результаті атаки пошкоджено об'єкти енергетики. На місці влучання виникла пожежа, яку оперативно ліквідували. Інформації щодо потерпілих немає. Через падіння уламків в Дніпрі пошкоджені двоповерхова будівля та пожежна частина. Постраждалих немає. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. ГУР атакувало завод зі збірки шахедів у Татарстані за тисячу кілометрів від України. Про це повідомляє видання ер бе ка «Україна» з посиланням на джерело. Зазначається, що деталей наразі немає. Офіційно українська розвідка про це не повідомляла. Та перевірити цю інформацію оперативно наразі неможливо. Відомо, що після початку повномасштабної війни ер еф проти України в особливій економічній зоні Алабуга в Татарстані було організовано виробництво ударних дронів «Камікадзе». Греція готується продати велику кількість боєприпасів Чехії для України. Про це повідомляє місцеве видання. Зазначається, що боєприпаси надходитимуть із запасів грецької армії. Їхню кількість військові оцінили як придатні для використання. Так, Греція планує продати боєприпаси за сто п'ятдесят мільйонів євро. І тепер це рішення має ухвалити парламент.
двісті п'ятдесят п'ять українських дітей вилучено соцслужбами у батьків за кордоном. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Найбільше дітей вилучили у Німеччині, де зафіксовано сімдесят один такий випадок. Польщі – тридцять три, Італії – двадцять п'ять, Чехії – двадцять чотири та Швеції – сімнадцять. Причини здебільшого пов'язані з відсутністю документів у законних представників і неналежне, згідно із законодавством Є С, виконання батьківських обов'язків, підвищення голосу, залишення без нагляду, будь-який фізичний вплив на дитину або невідвідування ними школи.
Вони обстрілюють Харків переважно ракетами С триста, і відстань дуже мала, і така ракета долітає до Харкова приблизно за тридцять п'ять-сорок секунд. Крім цього, вони застосовують по Харкову шахеди, і це теж дуже, дуже небезпечно. Крім цього, останнім часом вони почали скидувати авіабомбу, керовану усовершенствовану авіабомбу, і були теж дуже багато руйнацій. Вона задає місто і інфраструктури міста, і житловим будинкам. Дуже багато руйнацій, які накоїли російські агресори в Харкові, і жодне місто немає таких руйнацій, які є у Харкові, у нашому рідному місті. Десь приблизно сто п'ятдесят тисяч мешканців міста сьогодні без даху над головою, я вже казав, над цим дуже розтрощено такі райони, як Північна Салтівка, П'ятихатки, індустріальний район міста Харкова, так званий район Х Т З, і інші райони міста. Нема жодного району міста, який би не потрапляв від обстрілу і в якому б не було руйнації. Тому дуже приблизно, дуже приблизно, за оцінками наших спеціалістів, сьогодні, щоб відновити все, відбудувати все, потрібні кошти у розмірі приблизно десять мільярдів доларів США. Що стосується часу відновлення, то це два-три роки, за які, за умови, якщо будуть такі кошти, ми відбудуємо все, все місто. На жаль, ворог дуже серйозно зруйнував енергетичну структуру міста, і сьогодні подаємо електропостачання у житлові будинки, у райони міста Харкова по певному графіку, який ми отримали від Харківобленерго. Вони намагаються, знаєте, витримати цей графік відключення. Так, є певні труднощі з цим, але В основному цей графік витримується. Що стосується сьогодення, то дійсно є відключення, але хочу сказати, що працюють у Харкові супермаркети, працюють крамниці, працюють автозаправочні станції, аптеки, і місто живе.
А електротранспорт працює?
Хочу сказати, що ми так, нам вдалося запустити метрополітен у час пік. Ми скоротили інтервали потягів до десяти-дванадцяти хвилин. В день потяги курсують з інтервалом десь приблизно до двадцяти хвилин, але ми запустили певні маршрути електротранспорту, я маю на увазі тролейбусні маршрути, і сьогодні ще додали два тролейбусних маршрути для того, щоб люди мали можливість під'їхати до основних станцій метрополітену. Що стосується е, трамваїв, то, на жаль, сьогодні немає такої можливості, щоб запустити е, трамваї і електротранспорт наземний в повному обсязі.
Повне знеструмлення Харкова, що сталося двадцять другого березня, по графікові відключення електроенергії та перепади напруги у мережі впливають і на стан ліфтового обладнання, кажуть спеціалісти. Тому через ворожі атаки роботи додалось і спеціалістам, які слідкують за справністю підіймачів. Подекуди, кажуть на профільному ка ес пе, аварійним бригадам доводиться працювати у надскладних умовах.
Серцем підйомника є електродвигун. Зважаючи на те, що саме знижена напруга впливає на строк служби, впливає на працездатність електродвигуна, тобто це, по-перше, у нас є велике навантаження саме на електродвигуни. Вони почали вже виходити з ладу, люди користуються, але ми ж не можемо це, якби, зупинити цей процес. На минулому тижні у нас вже п'ять приблизно електродвигунів вийшли з ладу, а це процес такий, що нам потрібно його зняти. Навіть ви бачите в умовах, що немає електроенергії, наші співробітники, використовуючи фізичну силу, в тому числі вимушені з поверхів з високих спускати вниз. Це робиться все такою фізичною силою, тому дуже велике прохання до нашого підприємства, до наших співробітників відноситись з порозумінням і цінувати труд.
Так, аби все працювало як годинник, а харків'яни в ліфті відчували себе безпечно, обладнання підйомників перевіряють згідно затверджених графіків. Техобслуговування проходять ліфти будинків всіх районів Харкова. На початку тижня аварійна бригада працювала в Новобаварському районі.
В поточному році за даною адресою було проведено заміна пасажирського ліфту.
Е, з- Для того, щоб ліфт постійно працював справно і мешканці будинків могли користуватися безпечно цим ліфтом, проводиться згідно графіків технічне обслуговування ліфтів. Технічне обслуговування включає в себе перевірку технічного стану ліфтового обладнання, це пер- перевірка приладів безпеки, це перевірка технічного стану кабіни ліфту, це перевірка технічного стану приладів безпеки в приямку та станцію керування.
Особливий період, що зараз має місце в Харкові, а мова і про повітряні тривоги, і про комендантський час, і про планове відключення електроенергії, спеціалісти закликають харків'ян мінімізувати користування ліфтами.
За минулий тиждень у нас було вісімсот тридцять шість застрягань, це по всьому місту. Середній час визволення склав приблизно десь одну годину десять-двадцять хвилин, ну, в залежності від розбіжності по адресам. А у нас працює зараз вісім аварійних бригад, які і виконують ці роботи для визволення. Також ми для того, щоб посилити наші аварійні бригади, використовуємо можливості наших лінійних співробітників.
У випадку, якщо ліфт зупинився, то, кажуть фахівці, в першу чергу потрібно зателефонувати на диспетчерську службу і суто очікувати на спеціалістів. Самотужки вибиратись з непрацюючого підйомника категорично заборонено, оскільки такі дії можуть завершитись трагедією. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.
Працюють навіть без світла та в умовах регулярних обстрілів. У Немишлянському районі по вулиці Рибалко тривають роботи з відновлення мереж холодного водопостачання. Працівники ка пе «Харківводоканал» замінюють зношений трубопровід на новий та сучасний.
Замінюємо трубопровод холодного водопостачання. Матеріали якісні, сучасні. Ми всі наші бригади обезпечені обладнанням. Ми зараз працюємо в тяжкі часи, коли кожного дня обстрілюють місто Харків, тому немає світла, а працювати треба. Ми забезпечені генераторами, тому роботу ми не зупиняємо і кожного дня стараємося дати нашим мешканцям і воду, і щоб працювала каналізація, чистимо труби. Тому ми кожного дня працюємо і будемо працювати, щоб в кожній квартирі і в кожному будинку наші люди жили затишно і з комфортом.
Роботи, кажуть комунальники, додають ще й постійні обстріли. Втім, намагаються оперативно реагувати як на заявки мешканців, так і проводити планові ремонти.
Фахівці нашого, нашої дільниці Немишлянського району по внутрішньобудинковим мережам кожного дня виконують роботу по технічному обслуговуванню трубопроводів холодного водопостачання та каналізації, усуваємо аварійні ситуації, залиття. З початку цього року надійшло шістсот п'ятдесят заявок від мешканців. Всі ми їх відпрацювали. В середньому кожного місяця ми виконуємо по двісті п'ятдесят заявок різного характеру.
На дві тисячі двадцять четвертий рік запланован поточний ремонт по заміні трубопроводу холодного водопостачання та водовідведення на тридцяти шістьох об'єктах.
Із початку року, звітують на підприємстві, у Немишлянському районі виконано капітальний ремонт на дванадцяти об'єктах. І попри складні умови комунальники продовжують працювати. А всього по місту, каже начальник профільного управління, також приділяють особливу увагу саме зверненням харків'ян з приводу аварійних ситуацій на мережах. За три місяці вже опрацьовано шістнадцять тисяч заявок мешканців, звітують комунальники.
Крім аварійних заявок, ми плануємо на рік виконувати більш великі об'ємні роботи по заміні трубопроводу систем холодного водопостачання та водовідведення. На двадцять двадцять четвертий рік нами заплановано десь п'ятсот сорок об'єктів, на п'ятисот сорока об'єктах виконати об'ємні роботи. На теперішній час виконано за три місяці на ста п'ятдесяти об'єктах. Плюс ми, так як ми виконуємо об'єкти в декілька етапів, щоб мінімалізувати процес відключення водопостачання, ми спочатку проводимо підготовчі роботи і тільки в момент переврізання трубопроводу лежаків в стояки, тільки в цей момент ми на протязі дня відключаємо водопостачання в споживачів. І ще в нас в роботі біля десятка об'єктів, де ми проводимо попередні роботи. Переклали із тридцяти восьми тисяч запланованих на цей рік, переклали близько шести тисяч метрів трубопроводу холодного водопостачання та водовідведення.
Марія Соловйова, Олег Синицький, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини. Прибирання з небезпекою для життя. Працівники «Харківзеленбуд» під час прибирання соснового бору у Київському районі знайшли ручну гранату і одразу призупинили роботу та викликали правоохоронців.
Мало ли, що це таке. Я не я, я навіть не поняла, що це таке, а потім мені сказали, це граната. І я дійшла в сторонку і підізвала старших, хай вони розбираються. Мало ли чого, може, зараз пошуршу ногами, вона взорветься. Не хочу, не хочу підходити.
Сьогодні ми натрапили на ручну гранату та вибуховий пристрій, визвали поліцію. Ми приступили, огородили це місце стрічками, виставили майстра на відстані безпеки.
І ждали, поки приїде поліція.
Під час слідчих дій правоохоронці з'ясували, що граната виявилась не бойова, а тренувальна, страйкбольна. Яким чином вона потрапила до бору, з'ясовує слідство. Але то могла бути і справжня граната, тож комунальники просять харків'ян бути уважними та розуміти небезпеку.
Раніше нам забороняли військові знаходитись в даній зоні, оскільки вона була небезпечна. Тут були проведені роботи ем ен есників, які проходили і збирали небезпечні предмети, там, ну, що попадалось, там, вибухові предмети. А потім дозволили нам робити на даному участку. І все одно ми знаходимо небезпечні вибухові предмети.
І попри небезпеку, працівники Харківзеленбуд кажуть, продовжують працювати. У планах вивезти близько п'ятнадцяти кубометрів сміття, так, аби привести територію лісової зони до ладу.
Роботи на даній ділянці будуть проводитись, поки ми не наведемо належний стан.
Взагалі ж то комунальники тут прибирають сухе гілля, усувають аварійність дерев, які постраждали від бойових дій та буревію, а також вивозять побутове сміття, що залишають після себе люди.
Кружки, і вилки, і тарілки, і ложки, і всякі баклажки, і кастрюлі якісь тут, ну, сміття, сумки, обув якась була, одежа була, таке все.
Працівники зеленого господарства збирають мусор, збирають гілля, яке потім буде вивозитись на звалище. Прибираємо територію соснового бору, який стоїть на балансі ес ка пе «Харківзеленбуд». Робітників залучено полтора десятка чоловік.
Марія Соловйова, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини.